Цієї ночі окупанти атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та 16 ударними БПЛА типу «Шахед». Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Військові звітують, цієї ночі знищено 15 безпілотників у Миколаївській, Одеській, Київській та Черкаській областях. За даними голови Одеської ОВА, внаслідок нічної дронової атаки росіян по Одесі постраждало 9 людей, 4 з них діти 12 і 9 років та двоє малюків, яким немає й року. Троє дорослих госпіталізовано до медзакладів міста. Вони в стані середнього ступеня тяжкості. Ще двоє відмовилися від шпиталізації, отримавши всю необхідну допомогу на місці. Четверо дітей також у стані середнього ступеня тяжкості в лікарні. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу. Внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки. У Харківській ОВА показали наслідки влучання у телевежу в місті. За словами очільника військової адміністрації, внаслідок вчорашнього обстрілу телевежі у Харкові та найближчих населених пунктах досі відсутній сигнал цифрового ефірного мовлення. Удар був на висоті близько 140 метрів, пошкоджені технічні приміщення. Фахівці аналізують ступінь пошкодження телевізійного обладнання, повідомили в ОВА, зазначивши, що для удару ворог застосував ракету Х-59. При цьому радіо, інтернет та мобільний зв'язок працюють. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Греція може передати Україні систему «Петріот» в обмін на американські гарантії проти турецької загрози і пакет фінансових компенсацій. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Зазначається, що Афіни можуть передати одну систему «Петріот» з двох, які розгорнуті в Греції. Які саме гарантії безпеки отримає країна, журналісти не уточнюють. Крім того, за потреби Вашингтон зможе передати Греції «Петріот» з власних резервів, замінивши на той, що Афіни передадуть Києву, або ж надасть грошову компенсацію з пакета допомоги на понад 60 мільярдів доларів після рішення Сенату і підпису президента Джо Байдена. Велика Британія оголосить про збільшення військової підтримки Україні на 500 мільйонів фунтів стерлінгів – 617 мільйонів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Лондон також надійшло те, що він назвав найбільшим в історії окремим пакетом обладнання, включаючи 60 катерів, понад 1600 ударних ракет і ракет протиповітряної оборони і майже 4 мільйона набоїв для стрілецької зброї. Про терміни поставки поки не повідомляється. Угорщина блокуватиме допомогу ЄС для України у розмірі 2 мільярдів євро. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіятро. Причиною він назвав той факт, що в Україні досі не припинялася дискримінація угорських компаній. За його словами, доки ситуація не зміниться, надання допомоги не погодять. Також він зазначив, що позиція Угорщини залишається незмінною, доки ми не отримаємо гарантії від української сторони, що вони припинять полювати на угорські компанії. Ми не зможемо сприяти схваленню таких рішень.